Ви вже дуже досвідчений кіноман англійської, і вам здається, що рівень перегляду Friends вже не для вас. Вам потрібно щось складніше, щось з гострим сюжетом і щоб кров стигла в жилах.
Не питайтеся мене як, і не питайтеся мене для чого.
Добре, тоді ми вас зрозуміли, і саме в цьому відео ви знайдете те, що подивитись, якщо ваш рівень English у вище середнього і ви готові до hard level у.
I don't want peace. I want problems always.
До речі, в минулому відео я радила фільми, серіали та мультфільми для початківців, тому якщо щось з сьогоднішнього списку вам буде здаватись занадто складним, ви можете додатково подивитися те відео та знайти щось для свого рівня English у і свого рівня спокою, так би мовити. Але прямо перед стартом я раджу вам підписатися на цей канал, тому що дивитися такі корисні відео про англійську мову якраз треба. Я Оленка, ви на каналі Englishdom. Let's go! Почнімо з чогось інтелектуального, з такого собі Mind Games. І, звісно, неможливо почати цей список не з серіалу «Шерлок». Інтелектуальні розмови, британський акцент та швидка вимова – це виклик для справжніх детективів. Цей серіал насправді дивує не лише складними своїми сюжетними поворотами, плот-твістами, але й складною несюжетною англійською теж.
I can't take all the credit. Had a bit of help. Uh, Jim Moriarty sends his love.
Yes, he's been in touch. Seems desperate for my attention, which I'm sure can be arranged.
Звідси ви можете дізнатись про такі слова, як, наприклад, credit, але це не просто кредит в значенні кредиту, коштів, банку тощо. Це в контексті довіри, поваги та репутації. Ще також можна використовувати як дієслово в значенні довіряти. So many people were involved in this, I can't take all of the credit. Так багато людей брали участь в цьому, я не можу взяти всю пошану за це. Також звідси можна взяти фразу to be in touch, бути на зв'язку, і це дуже доречно в якості прощальної фрази. Let's keep in touch. Наступне достатньо цікаве слово, слово desperate. Відчайдушно, відчайдушний, як у випадку в серіалі Шерлок, це desperate for my attention. Desperate for my attention. Тобто відчайдушно прагне хтось. Увага! І одразу після цього слово arranged. Узгоджений чи злагоджений. To arrange – це узгоджувати, наприклад, зустріч. The meeting has been arranged for Wednesday. Зустріч була організована на середу. І ще багато крутих слів, які ви потім зможете використовувати, є в цьому серіалі. В нас на каналі, до речі, ми розбирали фрагмент Шерлока. Якщо вам цікаво, чи ви фанат або фанатка цього прекрасного, неймовірного серіалу, то посилання традиційно на саме відео ми залишимо в описі під відео. Коли закінчите це відео, можете подивитись і його. Круела.
Стиль, бунтарство та просто неймовірно розкішна англійська. Фільм, який дуже багатьом людям хочеться передивлятись просто по колу. Знову ж таки, це британська англійська, але дійсно бунтарська і в якомусь сенсі надзвичайно сучасна. Гляньмо фрагмент.
That didn't sit well with some people.
This is a blot on your copybook.
Okay, that didn't sit well with a lot of people. But I found friends in unlikely places.
Hello.
Like this guy.
There's a dog!
Buddy. I found him.
And not this guy. Her, Anita Darling. What a fabulous name.
Наприклад, вислів to sit well – підходити, тобто пасувати, наприклад, як з одягом, але не обов'язково з чимось таким типу одягу, так, можливо, і з соціумом в якомусь сенсі. Ви, наприклад, можете don't sit well в якійсь компанії. А Емінем, наприклад, в одній зі своїх пісень написав такі строки. "Cause my lyrics never sit well, so they wanna give me the chair." Тому що мої тексти їм ніколи не підходять, тому вони намагаються парити мені стілець. Але очевидно, що це не в прямому значенні цього слова. Це така гра слів, типу слова не дуже той підходящі, вони ніколи не сидять на місці, тобто не всидючі. Тому всі намагаються дати словам, думкам, висловам автора якісь рамки. Також тут можна знайти слово blot – це ганьба, пляма чи помарка. Такі ставили студентам за гарну або негарну поведінку. Наступне класне слово unlikely. Це може використовуватись, в коли ви хочете сказати, що щось колись навряд чи станеться, тобто мало імовірно. Або ж є класний відповідник в українській навряд чи. Наприклад, it's pretty unlikely they'll turn up now, it's nearly ten o'clock. Це досить мало ймовірно, що вони повернуться, оскільки вже десята вечора. Також це слово може значити щось непривабливе або неправдоподібне. Наступне прекрасне, дуже красиве на слух слово – це слово fabulous, щось чарівне. Тому fable – це взагалі в нас така собі казка. Fable. До речі, якщо ви хотіли би, щоб ми розібрали цей фільм в рубриці «Англійська на слух», обов'язково напишіть в коментарях, і ми це зробимо для вас. Дуже неочікуваний для вас, можливо, зараз буде варіант, але цілком очікуваний для мене, і це The Simpsons. Хто не дивився Сімпсони, напишіть, будь ласка, в коментах, я потім сама прийду, особисто подивлюсь. Сімпсони – це океан, просто океан іще сленгу, іронії, сарказму та крутих культурних відсилок та Easter eggs, тобто пасхалок. Справжній скарб для тих, хто хоче розуміти американську поп-культуру, адже це американський серіал, але там багато посилань на всі інші культури в тому числі. І, чесно кажучи, це те, з чого я особисто вивчала English перед тим, як відвідати Нью-Йорк, бо хотіла мати більше розуміння розмовної та сленгової англійської мови.
Хто би взагалі міг подумати, що Сімпсони для просунутого рівня англійської будуть пасувати, так би мовити. Але насправді там дуже багато лексики, багато різних акцентів і ще сучасного сленгу. А враховуючи, що Сімпсони дуже багато висміюють сучасні новини та проблеми Америки і не тільки, то там потрібно володіти достатньо хорошим рівнем English у. Гляньмо фрагмент.
Mister Simpson, this could be responsible for your subnormal intelligence.
Hey, I came here to be drugged, electrocuted, and probed, not insulted.
We could remove the crayon for you. It could vastly increase your brain power, or it could possibly kill you.
Hmm. Increase my killing power, eh? Let's do it.
Oh, Homer, where have you been?
I just underwent a procedure to increase my I Q fifty points.
Really?
And they gave me this spiffy nerd ensemble, too.
Do you feel smarter?
Is the capital of North Dakota Bismarck?
It is. I don't believe it. Say something else smart.
Doctor Joyce Brothers may be well known, but her psychological credentials are highly suspect.
It's true.
Oh.
Now, who's up for a trip to the library tomorrow? Notice I no longer say library or tomorrow.
I'd love to go to the library with you.
It's a date.
Наприклад, звідси ми можемо взяти такі слова, як probed. Це випробовувати, зондувати, промацувати, розслідувати тощо. А ось, наприклад, insult – і це ображати когось. І в цьому серіалі такого геть багацько, якщо ви розумієте, про що я. Наступне це crayon, просто кольоровий олівець, і у нас він навіть ну, є такий бренд, і це слово асоціюють зазвичай саме з ним. Хоча насправді це не зовсім так. Vastly. Бачите, не все так просто. Це означає значною мірою. А ось increase – це підвищувати. Таким чином, decrease – це зменшувати. Гляньмо приклад. Our share of the market has decreased sharply this year. Наша частка ринку в цьому році різко зменшилася. Наступне слово underwent – це проходити, зазнавати чи витримувати якусь процедуру або ж якісь життєві випробування. Наступне слово, яке так схоже на ансамбль, це ensemble, і перекладається воно як костюм. Приклад. She roamed around the clothes store searching for the perfect ensemble. Вона блукала по всьому магазині одягу в пошуках ідеального того самого костюму. До речі, Сімпсони ми теж вже розбирали в одному з наших відео, тому якщо ви фанат або фанатка, або плануєте дивитись Сімпсони саме в оригіналі, дуже рекомендую почати з цього відоса, а потім уже переходити до перегляду. You. Психологічний трилер з маніпуляціями, складними розмовами, і до того ж це ще екранізація. Просто хотілося, щоб ви про це знали, тому що, можливо, комусь цікава ця тема, а ви не знали. Якщо хочете навчитися аналізувати мову персонажів, це неймовірно прекрасний вибір для вас. Свого часу цей серіал підкорив багато глядачів з Netflix, і, здається, в цьому році, не здається, а уже точно, виходить прям буквально з дня на день останній сезон. Тому це дуже гарний варіант, аби почати дивитись цей серіал просто Зараз в оригіналі.
And your name was a glorious place to start. Not a lot of Guinevere Becks. And there you were. Every account set to public. You want to be seen, heard, known. Of course, I obliged. Born and raised Nantucket Island. A brother Clyde and sister Anya. Your parents really were assholes about the names. Your folks split when you were twelve. Your dad dropped out of the picture. Went to Brown, where you majored in lit. Cool. And minored in douchebags. Mm. And then on to N Y C to conquer an M F A and make your mark, presumably. Now, you still write.
Тепер до слів, якими він сповнений. Наприклад, glorious – це такий знаменитий, славетний, чудовий або ж славний. A glorious place to start – це чудове місце для початку. Obliged – вдячний, від слова oblige – бути вдячним. Folks – це такий варіант товаришів або ж друзів, навіть би сказала друзяк, як варіант замість buddies або pal. Наступне слово split – це розділяти. Наступне вираз to drop out of something – це закінчувати брати участь в чомусь або завершувати залученість до чогось в чомусь. Більш простими словами, це забити на щось. От там був учасником кружка якогось макраме і вирішив забити. От drop out of something підійде саме для цього випадку. Наприклад, she had dropped out of college. Вона кинула коледж. Вона забила на коледж, до побачення, все. Наступне слово conquer. Це підкорювати щось дуже гарне, і мені здається, що воно по звучанню прям дуже відповідає сенсу. Я дуже-дуже люблю такі слова. Це може бути як щось фізичне, наприклад, гори, підкорити вершину, так і щось типу освіта, диплом, якийсь skill, кар'єра, ось це от все. До речі, цей серіал не був у нас на розборі, і якщо ви би цього хотіли, ви знаєте, що робити, коменти створені саме для цього. Пишіть, і ми зробимо. Що ж, друзі, ось вам цілий списочок фільмів та серіалів, які можна почати дивитися в оригіналі, але на advanced рівні уже прямо зараз. Але якщо у вашому списку є якісь інші, я особисто буду дуже втішена, якщо ви напишете свої рекомендації нам в коментарях. Дякую, що подивилися. Рада була вас бачити, точніше, рада була, що ви бачите мене. Я кажу вам наразі па-па та до наступного відео. Bye!